Давайте подивимося, що воно таке. О, я вважаю, що буде просто, просто бомбический. От іменно бачите, як я вам кажу, що сорокова трубочка, якщо, не, якщо ви не використовуєте рехопори. Якщо використовуєте рехопори, тоді треба шістдесят. Зараз ось так його прихватимо двигун. І можна буде ось так прихватимо, і можна буде прихвачувати зубчату рейку. І після того провіримо, якщо все добре, обварюємо, все обварюємо, підключаємо, здаємо замовнику, гроші відбираємо у нього. Ну, головне, щоб воно працювало, поки ми уїдемо, бо, знаєте, це ж так, так пишуть мені в коментарях, говно, говно, яке воно, ну, бачите, скільки я вже ставлю, ще живий, здоровий, то вам пропоную таке говно, бачите. Це автоматика така, що я не знаю, я краще ще поки не знаю, ніж Едінгер, я поки не знаю. По ціні качеству, скажімо так. Ціна співпадає з качеством. Металевий редуктор, електронний, електронний геркон, магнітні кінцеві вимикачі, ті, що не замерзають е, взимку. Е, редуктор на підшипниках, не на втулках, бо є, що на втулках, тим паче ще й на пластикових. Тому я вам кажу, не то, що там є шестеренка пластикова, втулки пластикові, ну, просто черв'як металевий. Тут метале, металева шестеренка, підшипники металеві, не пластикові. <laughs> Черв'як також металевий, двигун медна обмотка, дуже класна, чудова, сильна плата керування, два пульта. Ну, коштує він вісім тисяч сімсот дев'яносто гривень. Просто, ну, чудо, чудова, я не знаю, ціна просто чудова для нього.